Вікторія and Sisters представляє Картковий альманах. Нейронічний клуб Таро. Особливо вразливим вагітним дітям рекомендується відійти від екрану.
Чи вступить США в ірано-ізраїльську війну? Тут Дональд Трамп трошки розповідає, що хоче вступити в війну. Ну що ж, Дональд, ми подивимося, чи захочеш ти справді цього. Ну. Ой, ну я би ще одну карту поклала, якщо чесно, її тут буде погано видно. У мене вже така камера. Ой, ну. <laughs> Ой. Ну, що я вам можу сказати? Що я вам можу сказати? Ну, поки що Трамп блефує. Трамп поки що блефує, він насправді війну не збирається зараз втручатись. Він не збирається зараз втручатись в ірано-ізраїльський конфлікт. Єдине, що ну, в них є, з Ізраїлем є домовленості. Причому домовленості є ті, які видні нам, і є домовленості ті, які не видні оку, які таємні закулісні домовленості, які насправді куди більш вирішують зараз, ніж домовленості, які є офіційно на папері. Ось. Трамп збирається в війну насправді, але він збирається не зараз вступати в війну, він збирається в війну вступати трошки пізніше. Він готується, я так розумію, до Китаю-Тайванської війни. Але підтримує, вони, звісно, підтримують Ізраїль. Але я так думаю, що Трамп все-таки буде спровокований. Трамп все-таки буде спровокований Іраном. Можливо, це буде авіаудар якийсь або безпілотниковий удар по якійсь американській базі. Можливо, це навіть буде зроблено те, що це не вони, або вони там випадково, або вони ще щось. Ну, тобто, Трампа спровокують. І от чи піде він на прямий конфлікт? Ну, поки що бачу, що він готовий піти на прямий конфлікт, якщо його спровокують. Ну, він буде готовий на різкий конфлікт, якщо його спровокують. Чи буде Трамп готовий на різкий конфлікт, якщо його спровокують? Так. Трамп буде готовий відповісти різко, якщо його спровокують, і його швидше за все спровокують на цей конфлікт. Тобто відповідь так, США вступить в ірано-ізраїльську війну.